Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Сьогодні на календарі 18 жовтня. Ми підбиваємо підсумки попередньої доби. Говоримо, звісно, що найперше про удари атакамсами і про ті підсумки, видимі підсумки, внаслідок яких вже зараз ми можемо говорити про ефективність цієї зброї. Отже, президент підтвердив офіційне отримання атакамсів. Сполучені Штати Америки, речники Білого дому теж підтвердили це на 165 кілометрів. Це ракета MGM-140A. Про неї будемо далі говорити. Та ви обов'язково підпишіться на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, пишіть свої коментарі у чаті до трансляції, ну і також підписуйтеся на нашу платформу і вподобайки до цього відео неодмінно ставте. Отже, дуже болючих ударів, направду, минулої доби було завдано по російських окупантах. В ніч 16 на 17 жовтня місто Бердянськ, летовище у Бердянську, і місто Луганськ, тимчасово окупований наш обласний центр, де також розташовувалося летовище окупантів. У Бердянську воно було ще краще облаштоване, ніж у Луганську. У Луганську трішечки гірше, там на території колишнього авіаційного музею була стоянка гелікоптерів. Була проведена спецоперація із ударів по цих двох авіаційних базах окупантів. Насамперед, найбільш болючим, напевно, був приліт по Бердянську. Він за 105 приблизно кілометрів від лінії бойового зіткнення, 108 ми бачимо, ну, коли брати до летовища, то це так, 105 кілометрів, я мав рацію. Аеропорт Бердянська, по ньому було завдано удару. Зрозуміло, що ракети дальністю 165 кілометрів можуть спокійнесенько стріляти деінде з рокадної будь-якої дороги, 137, наприклад, із рокади Запоріжжя-Донецьк. Тому це прекрасні новини, тим паче, що ракети, котрі ми отримали, вони мають касетну бойову частину, і про це далі ми будемо говорити. Та спершу пропоную до вашої уваги пуски. Ті самі історичні пуски, які напередодні ввечері головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний показав у своєму телеграм-каналі, як здійснювалися пуски ось тут, власне кажучи, на Бердянському напрямку. Три ракети «Атакамс» полетіло туди і просто вщент, можна так сказати, розбомбило летовище. Дивимося. Ви скажете, невже? Невже три ракети здатні забезпечити ось такі ураження, коли все бомбить, все горить, все вибухає? Так, здатне. Знаєте чому? Та тому, що в цих ракетах є 900 суббоєприпасів. У кожному такому атакамсі, котрий ми отримали від Сполучених Штатів, є 900 маленьких бомбочок. Про них далі я розповім, що це за бомбочки, як вони працюють, чому раптом з'явилося, тому що в нашій суспільній свідомості атакамси – це 300 кілометрів, а тут раптом звідки не візьмись 165 кілометрів.
Отже, про це все далі опишу обов'язково, проте не можу не показати друге історичне відео. Це пуски двох атакамсів, яких достатньо для того, щоб розбомбити фактично повністю летовище міста Луганська, ну те, яке облаштували окупанти. Отже, історичність моменту забезпечено. Ну і так само вже порадіємо з реакції росіян, які мали цю нагоду історичні пуски ракет, я сподіваюся, геймченджерів, бачити на власні очі.
А вот это БК уже пошел.
Так, вертолет куда смотрит? Туда?
И четверки они туда смотрят. Холодно, пи***. В натуре? Да. Ой-ой-ой.
О, нифига, он туда отрабатывает, БК прям по ним.
Ну какая-то хуйня еще летит.
Так мені подобається оця їхня реакція. Одним словом, друзі, 5 хвилин 20 секунд рафінованого задоволення. Я назвав це відео 5 хвилин 20 секунд рафінованого задоволення. Повне відео має ось це там, де окупанти спостерігають і дуже нам на користь знімають результати прильоту. Просто молодці, хочеться їм сказати. Отже, ці 5 хвилин 20 секунд повністю є розміщені на моєму телеграм-каналі, авторський блог Пехньо. Заходьте туди, Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс. В описі до цього відео, до речі, можете знайти пряме посилання безпосередньо на мій телеграм-канал. І в оглядах за вчорашній день я дуже обширно і дуже детально описував цю ситуацію із атакамсами. Там є прекрасне це відео, яке я назвав «Атакамс Хаб». Ну, тому що інакше їх не назвеш. Те, що сталося з росіянами у Бердянську та Луганську. Як повідомили сили спеціальних операцій, як мінімум, щонайменше 9 ворожих гелікоптерів було знищено у ході цих ударів атакамсами. Я думаю, що будуть наступні, проте не схильний до того, щоб зараз от кожен удар, який тільки відбувається по окупованих територіях, одразу асоціювати з роботою атакамсів, але не виключаю, що і впродовж сьогоднішнього дня ми станемо з вами свідками або дізнаватимемося вже опісля інформацію про те, що атакамси знову попрацювали на ворожих територіях, тому що це не лише летовища, це і склади з боєприпасами, це і важливі логістичні місця, якісь артерії, мости, ну хоча касетні боєприпаси такого не забезпечать.
Це і місця розташування особового складу, скупчення особового складу, все це буде вражатися. Головне питання, скільки нам таких атакамсів передали. Тепер поговоримо про них безпосередньо, що воно таке. Що то за ракета MGM 140A, які нам передали. Саме таку модифікацію атакамсів. Це перша в лінійці атакамсів, тому що потрібно розуміти. Загалом ракети ATACMS – це лінійка ракет, це не одна, не одиничний випадок. Їх є близько 7 чи 8 найменувань. Так ось MGM-140A, вона є першою з ракет у цій лінійці. Вона була випущена і експлуатується з 1991 року до сьогодні. Плюс ми бачили учора на фотографіях від окупантів, що конкретно ті ракети, які завдали ударів по Бердянську, вони були випущені у 1996 році. Отже, окупанти учора ж показували такі фото, на яких зображені якраз ось ці касетні частини. Це боєприпаси М74, суббоєприпаси, ось ці маленькі бомбочки, які конкретно в атакамсах, котрі передали нам, є до 900 штук. І в цьому є своя певна така специфіка, тому що ось такі великі, грубі коричневі ракети, котрі отримали наші захисники, вони не летять так далеко. Вони летять лише на 165 кілометрів, але при цьому їхня бойова частина найбільша з усієї лінійки атакамсів. Вона складає 560 кілограмів. Ось ці 560 кілограмів, вони якраз і забезпечують величезну кількість суббоєприпасів – 900 штук. В жодному іншому атакамсі, в жодній іншій модифікації атакамсів немає такої ваги, такої маси бойової частини 560 кілограмів і немає такої кількості суббоєприпасів. Тому що, наприклад, та ракета, яка летить на 300 кілометрів, вона має 275 суббоєчастин. Звідси, ну, тут логічний висновок. Чим більша вага, власне, бойової частини, тим коротша дистанція польоту ракети. Чим важче вона, тим на меншу відстань може те паливо, котре у ній є, доставити ракету. Чим легша вона, тим більше палива там може бути, тим далі може летіти ракета. От і все. От і все дуже просто, все дуже спокійно. Проте, звісно, що ось ці 165 кілометрів, вони накладають певні обмеження, вони зменшують, я би так сказав, обмежують радше маневр для наших захисників. Так, на жаль, поза цим радіусом у 165 кілометрів опиняються головні кримські летовища. Наприклад, ми говоримо про летовище Гвардійське на північ від Сімферополя. Тут розташовуються російські літаки Су-24М та Су-27. Ми говоримо про Саки, Новофедорівка, позивной Лісной. Тут розташовуються російські літаки Су-24, також М, Су-27 і Міг-29 винищувачі. Ми говоримо про Бельбек, Це летовище Кача та Бельбек на північ від Севастополя. У Бельбеку Су-27, Су-34 та Су-35 базуються. Ми говоримо про летовище Кіровське поблизу Феодосії. Тут базуються російські Су-30, Мі-29, Мі-28 та Мі-8. Два останні найменування – це гелікоптери, але потенційно ми говоримо, що атакамси навіть 165-кілометрові вони можуть дістати до Джанкоя з дуже великим напруженням, тому що безпосередньо з Херсона ніхто не працює хаймарсами, і це все так дуже навскидку по прямій. Ми рахуємо, що до Джанкоя тут 165 кілометрів якось воно дістане, але дуже мало ймовірно, що це може статися без витіснення ворога із позиції на лівобережжі Херсонщини. Саме тому зав'язується цікаве питання, те, яке от ми очікуємо вже давно. Чи відбудеться висадка наших захисників на цій ділянці фронту? Відтак, Джанкой потенційно потрапляє в ураження, і Джанкой – це просто фантастично великий хаб, який містить насамперед гелікоптери. От в Бердянську були зібрані гелікоптери, які атакували безпосередньо фронт в районі Времівського виступу, в районі Токмацького фронту, в районі Вугледару, навіть в районі Авдіївки вони відпрацьовували. І Джанкойський напрямок – це теж ті гелікоптери, які працюють по передньому краю на нашому фронті. Відповідно, у Джанкої сконцентровані гелікоптери Ка-52, Мі-28, Мі-8, а також штурмовики Су-25. Ну, тобто все те найменування, яке відбомблює, на жаль, Херсон і так само працює по запорізькому напрямку. Також, однак, вже точно можна говорити, що в зоні ураження ворожих баз авіаційних насамперед потрапляють такі аеродроми летовища, як Чаплинка. Хоча тут будемо говорити відверто, окупанти недавно вже, давно точніше, вже не концентрують значні сили свої. Це хіба що може бути аеродромом підскоку. Є ще в районі Генічеська на Арабатській стрілці таке собі стрілкове або стрілкове, перепрошую, якщо неправильно роблю наголос. Тут, окрім того, що в росіян є бази Щасливцеве, Стрілкове, тут ще є їхня авіабаза, летовище, де розміщуються так само їхні відповідні літальні засоби, це насамперед говоримо про гелікоптери. Ну і Мелітополь. Мелітополь теж активно використовується окупантами, як бачите, навіть на карті Діпстейт написано, це летовище Мелітополя. Тому по південному напрямку цілей, направду, є вдосталь для того, щоб по них гатити переданими від Сполучених Штатів Америки ракетами. Питання, що аби їх вистачало. Ось це головне. Такий собі, можливо, сьогодні трішки нетрадиційний вступ до карти бойових дій, але про це потрібно було поговорити, про те, що здатні ці ракети зробити, тому що, направду, це може суттєво вплинути на перебіг бойових дій. І в купі з інформацією від Сполучених Штатів Америки про те, що Абрамси, 31 одиниця Абрамсів вже є на озброєнні наших захисників. Це, по суті, цілий батальйон Абрамсів. І тоді представники так само Сполучених Штатів сказали, що коли Абрамси почнуть працювати, ви це відчуєте на фронті. Не виключено. І це дуже цікавий такий анонс, що просто наші партнери анонсують, що потенційно все ще може бути успіх українських захисників чи на Запорізькому, чи, можливо, вже на Херсонському напрямку. А хто зна, можливо, і на Луганському, Харківському, там, де окупанти зараз дуже стрімко атакують. І, направду, я далі перейду до Куп'янського напрямку, до Південного фронту ми ще повернемося, тому що саме на Куп'янщині надзвичайно інтенсивні бої відбуваються. І не дарма, до речі, зверніть увагу, президент учора у своєму вечірньому зведенні, це не тільки про Куп'янський напрямок, про Лимано-Куп'янський радше треба говорити, президент у вечірньому своєму зверненні, там, де він сказав про атакамси, звісно ж, ми ніхто не звернули увагу на ті бригади, які він називав безпосередньо, дякуючи їм за оборону. Це були бригади з Лиманського напрямку, котрі тримають оборону в районі як Сіверського фронту, так і Лиманського. Тому тут ворог, направду, зараз перевіряє нашу стійкість, нашу міцність. Я учора в огляді карти за 17 жовтня говорив дуже детально про те, що відбувається на Лиманському напрямку. Інтенсивність значно, значно, друзі, зросла на Куп'янському напрямку. Синьківка, ось на цей населений пункт безуспішно росіяни наступають, але при цьому вони надзвичайно ускладнили ситуацію на лінії, ось цій лінії фронту. Це район Орлянки, Ягідного, Іванівки. Тобто з Орлянки, Ягідного в напрямку Іванівки та Степової Новоселівки таким чином росіяни атакують по такому собі трикутнику. Відповідно, вони тут мали незначні просування. Повідомляється про просування ще й учорашнього дня, кількасот метрів їм вдалося здобути. Ну, загалом то вони собі поставили таке завдання пройти фактично до дороги, вийти сюди на рубежі дороги між Куп'янськом та Сватовим, для того, щоб, бо дорога насправді тут потенційно може бути такою собі лінією фронту, найближчою лінією фронту, оскільки вона є дещо на підвищенні по відношенню до інших позицій. Відповідно, окупанти сюди намагаються підійти, тому що свідомо, бачите, Степова Новоселівка – це також є висота, і вони хочуть зайняти ці висоти. Якщо це їм вдасться, не переливки буде тут, направду, нашим захисникам, які тримають фронт у цьому напрямку, але незначні наразі є просування росіян, вони не критичні, але я зазначаю ще раз, вони є, і це ми маємо розуміти. В напрямку Іванівки дуже інтенсивні бої відбуваються. По суті, зараз Куп'янський напрямок, він став найактивнішим. Спільно із, в перспективі найближче, я думаю, із Лиманським напрямком, там, де поблизу Кремінної розташувалися підрозділи 25-ї загальновійськової армії окупантів. Це саме ті підрозділи, про які багато було галасу, що вони прийшли на Куп'янський напрямок, щоб атакувати. Ну от вони все ще придивляються до фронту, але найближчим часом, можливо, почнуть атакувати більш інтенсивно. У цей час південніше на Бахмутському фронті є просування наших захисників за залізницю в районі Кліщіївки. Навіть зміни на карті Діпстейт, коли не помиляюся, так справді, ось на північний схід від Кліщіївки відбулися ці зміни в цьому районі. Окупанти потроху, ну я вже про це говорив, це не є таємницею, вони потроху відходять. Вони змушені по низинах відходити на трасу 0513 Бахмут, Опитне, Одрадівка, Миколаївка, Друга. Проте якось переоцінювати, направду, тут просування наших захисників наразі не доводиться. Яку функцію, в принципі, виконує Бахмут, і він буде виконувати в найближчому часі її далі. Росіяни, загнавши себе у зашморг, ось так підвісивши символічного значення Бахмуту, в принципі, не можуть його здати. Відповідно, логічно, що і не можеш здати – тримай. А як тримати, якщо не можеш тримати, і на півдні є для тебе велика загроза, висоти за збройними силами, ти просто як кролик на такій дошці, на якій фактично, ну, випалює тебе противник. Я маю на увазі, це росіяни випалюють наші захисники. Відповідно, що робити? Підсилювати додатковими резервами. Так от, допоки ворог буде направляти додаткові резерви, допоки наші захисники будуть мати можливість знищувати ці резерви, доти є велике, велике значення у Бахмутському напрямку. Проте у контексті просувань подальших не потрібно сприймати цей напрямок як у чомусь такий символічно, можливо, важливий або ще в якихось великих-великих значеннях. Навряд чи наші захисники будуть рухатися на цих рубежах. Тим часом ще південніше, на Авдіївському фронті, там, де було гаряче, супергаряче впродовж минулого тижня, фактично згасають ось ці бойові дії на південь, на північ від Бахмута, по лінії Красногорівка-Степове росіяни намагаються закріпитися, намагаються закріпитися вони і по лінії до здобутих позиціях тих, що направлялися вони до Терикона, але не всі, м'яко кажучи, дійшли до Терикона. І мені сподобалася така оцінка, що росіяни зараз на Авдіївському напрямку, увага, от зверніть увагу на це формулювання, на спущених колесах докачуються до свого кінця, тому що, направду, інтенсивність наступу знижена значно, фактично вона звелася до тактичних дій, механізовані колони перестали існувати, мається на увазі техніка, БТРи, танки, в таких кількостях, тим паче, в яких вони існували, вони перестали просто, вони своє від'ємне існування забезпечили на цих рубежах, залишилися стрілецькі підрозділи, які, ну, все ще рвуться у такі собі стрілецькі, штурмові, або як їх називають у народі, м'ясні бої. Полководці женуть їх вперед. Костянтин Машовець, військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил, він повідомляє про те, що росіяни, однак, на цих захоплених рубежах, зокрема північного фасу оборони на лінії Красногорівка-Степове, ввели додаткові вже підрозділи, резерви із числа 21-ї окремої мотострілецької бригади для того, щоб закріпитися на займаних позиціях. Ну, направду, тут є певні ризики, якщо росіян залишити на цих позиціях, тому що тут є і залізниця, яка, однак, не функціонує, зрозуміло, через наближеність до фронту. Тут є і дороги, ціла мережа доріг, які фактично через поля зараз організовані під'їзди до Авдіївки. Але росіяни, ну, все ж таки, вони здобули певні позиції, вони зараз намагаються на них закріпитися. Чи вдасться це чи ні, я вже неодноразово говорив. Ніхто вам з упевненістю не скаже, що Авдіївка встоїть. Проте героїзм наших бійців, які забезпечують це встоювання Авдіївки, ну, це беззаперечно. Тут нічого більше додати. Авдіївка наразі загальмувалася виключно завдяки, точніше, людям, які її втримали. Ще південніше Авдіївки в Мар'їнці. Дві цікаві новини. З одного боку, в самому місті Мар'їнка, ну, котре так само руїни якого існують, на півночі, згідно із осінтерською інформацією, є просування українських захисників, тому що росіяни вчора показували відео, де вони в північній частині Мар'їнки, ось тут, в районі річки Осикової, вони били, задавали ударів по позиціях, які раніше їм не точніше належали їм, не належали нам. Відповідно, з цього можна зробити висновок, що українські бійці просунулися безпосередньо у Мар'їнці, натомість у ворога є незначне просування по лінії Славне-Новомихайлівка. Власне, на цій ділянці фронту я вчора показував відео їхньої великої механізованої атаки, яка була вщент розбита колони цієї атаки. Але, вочевидь, наслідками таких великих атак все ж таки є втрата позицій, тому що ти не можеш просто втримати ті ділянки фронту, коли на тебе валить, наприклад, 10 танків і 20 бронемашин. Це нереально. Ніяка піхота це не витримає. Відповідно, для того, щоб зберегти життя, щоб зберегти особовий склад, потрібно де інколи відступати. Ну і зрозуміло, що такі втрати фронту трапляються, але це, знову ж таки, це абсолютно не критичні просування, про які можна говорити на цьому напрямку. Завершуючи з оглядом, я все ж поговорю з вами детальніше про Токмацький напрямок, тому що він інтригував дуже довго, а зараз загалом усі бойові дії в цьому районі зведені до дій так само малих штурмових груп, тому що погода, направду, пішла на погіршення. Триває постійна така контрбатарейна боротьба, застосовуються FPV-дрони, знизилася робота авіації, в тому числі, можливо, завдяки тому, що завдали ураженням по, власне, аеродромах Або, можливо, цю авіацію перенацілили під час наступу на Авдіївку. Ну і фактор погоди, як я вже сказав, він направду впливає, негативно починає впливати на бойові дії тут. Тому чи вийде все ж таки просунутися бодай до Токмака, чи все ж таки такою кишенькою застрягнемо на якийсь час в очікуванні морозів, коли ґрунт підморозиться, не готовий відповісти на це запитання. Але що маємо? На рівні тактичних груп дій Нестерянка Копані на цьому напрямку після успішних контратак українських зараз наразі триває невеличка пауза. Роботине тут на лінії Роботине Новопрокопівка тривають артилерійські перестрілки в обидва боки для того, щоб, як повідомляють, наприклад, пабліки нашої 46-ї бригади десантно-штурмових військ, яка, зокрема, тут проводить наступальні операції, для того, щоб такі перестрілки відбуваються, щоб скоріше тримати одне одного в тонусі. Групи ж вирішують малі тактичні завдання. Ну і Вербове. Тут цікава ситуація під Вербовим, тому що вчора Олександр Штупун, речник Таврійського напрямку, повідомив, що сили оборони мають тут частковий успіх в районі на захід від цього села і просунулися, увага, на відстань близько 1 кілометра. Це цікаво. Повідомлялося також, що була зайнята низка тактичних точок від наших бійців, які воюють на цьому напрямку. Проте нічого більше про Вербове сказати не можна. Ніякими проривами наразі, принаймні, тут не пахне. Але я вчергове завершую огляд таким нагадуванням, що, друзі, цікаво буде на фронті, якщо все вдасться найближчим часом. Цьому допоможуть, зокрема, і атакамси. Тому стежмо і допомагаємо нашим бійцям. Не зменшуємо в жодному випадку допомогу і закликаю бути активними на моєму телеграм-каналі. Тому що от буквально в цю хвилину зараз запущу одне дуже цікаве відео з просто величезним могильником росіян під Іванівкою. Власне, це Куп'янський напрямок, який ми з вами оглядали. От в цю секунду не можу показати це відео в Ютубі і в інших соцмережах, а от в Телеграмі можу. Тому заходьте туди, зараз побачите таку цікавеньку, направду, картину. Дякую вам, друзі, за увагу. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся з нами, залишайтеся з фабрикою новин і надалі. Підтримуйте нас, підписуйтеся на нас, ставте свої вподобайки до цього огляду, пишіть свої коментарі. Так само, як я сказав, окрім підписок, можете ставати нашими спонсорами, фінансово підтримуючи спільноту «Фабрики новин». Ну і посилання на мій телеграм-канал також ви знайдете в описі до цього відео. Буду радий з вами там поспілкуватися. На все добре, друзі. Бережіть себе та до нових зустрічей.